Олександр Володимирович, ми говоримо з вами, що, ну і безумовно, це не тільки життя міста, життя будь-якої там родини, будь-якої людини залежить від тих фінансів, якими вона володіє. двадцять дев'ятого січня, вже після того, як був прийнятий міський бюджет, да, прийшла інформація про те, що на місто, на утримання міста мають перейти фінансування професійно-технічних навчальних закладів. Тоді вони повинні утримуватися за рахунок коштів міського бюджету. Що сталося? Що будемо робити? Про які суми взагалі йде мова?
Ми доволі таки потужно спрацювали, спрацювали відділи служби і доволі таки якісний результат показали в дві тисячі п'ятнадцятому році. В дві тисячі п'ятнадцятому році, саме двадцять п'ятого грудня, як ви говорите, пройшла сесія міської ради, де був прийнятий наш бюджет. Фахівці працювали, якісний збалансований бюджет, ми його затвердили, але коли проголосували в Верховній Раді державний бюджет, хочу сказати, що було декілька неприємних сюрпризів. Один з цих неприємних сюрпризів саме те, що тепер на фінансування і на утримання саме нашого місцевого бюджету ми тепер маємо два наших професійних ліцеї, в яких навчається більше тисячі учнів, і заробітні плати викладачів і утримання даних структур раніше фінансувалися з державного бюджету, тому що держава давала замовлення на ті професії, на які там навчали абітурієнтів. А на сьогоднішній день повинні ми фінансувати з нашого міського бюджету. Тому я написав листи до президента, до прем'єр-міністра, до профільних міністерств, до очільника облдержадміністрації з проханням дати додаткове фінансування саме на утримання цих ліцеїв. Ситуація, такі сюрпризи по всій Україні. Жоден місцевий або практично жоден місцевий бюджет не може собі дозволити таку розкіш, як утримання даних ліцеїв. З таким підходом до справи я вважаю, що це пряма дорога до знищення саме професійних училищ. Якщо цю дурницю, вибачте за слово, не буде виправлено і воно не буде фінансуватися з державного чи з обласного бюджету, ми будемо мати проблеми саме, саме в цій галузі.
Що може міський бюджет? Що вирішили депутати Уманської міської ради? Ми продовжуємо сьогодні розмову. Отже, гості наші сьогодні Людмила Миколаївна Кирилюк, доброго дня, секретар Уманської міської ради, і Юрій Володимирович Дробілко.
Доброго дня.
Доброго дня, депутат Уманської міської ради, голова постійної депутатської комісії з питань освіти та науки у справах сім'ї, молоді, культури та спорту. Прокоментуйте, будь ласка, ми вже знаємо, в чому суть проблеми, але що будемо робити далі?
Дійсно, проблема є. Вже всі знають про цю проблему, що відповідно закону України про державний бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік та рішення обласної, обласної ради про бюджет обласної ради на дві тисячі шістнадцятий рік, фінансування профтехнічних училищ передано на місцеві бюджети.
Це питання стурбувало всіх, і воно не може бути залишене без уваги, тому що ми знаємо, що і керівники даних учбових закладів, так, колективи, діти дуже стурбовані, і, і враховуючи те, що навчаються там дійсно діти малозабезпечені, діти учасників АТО, діти-сироти, тобто пільгові категорії, міська рада, якщо навіть при сьогоднішніх умовах депутати Верховної Ради залишили осторонь ці профтехучилища і, скажімо так, підготовку робітничих кадрів, от, скинули так, то депутати,
Ну, да, це не тільки колективи професійно-технічних закладів, але це батьки дітей, відповідно. Ну, як кажуть в народі, скинули. Скинули зі своїх плеч просто. Це тягар, про нього давно вже говорили, що з ним робити, вони не можуть її реформувати, профтехосвіту, і вони просто кинули на місцевий бюджет.
так, то депутати міської ради, в принципі, розуміють всю відповідальність цієї ситуації, і як би складно нам не було, але, відповідно, за дорученням міського голови в нас відбулося саме двадцять сьомого числа відбулося засідання, спільне засідання постійних комісій і бюджетної, і освіти, і науки, і підприємництва, де ми розглянули це питання. І на сесії позачерговій двадцять дев'ятого січня все ж таки візьмемо на себе зобов'язання і допоможемо нашим закладам, і в зв'язку з тим виділимо кошти принаймні на перший квартал для того, щоб підтримати їх. Але це не означає, що ми беремо повністю на утримання дані заклади.
Ну, тому що аналізували міський бюджет, він є дефіцитним, і це...
Так, це... Ну, ми знаємо всі, що на грудень місяць ми приймали бюджет наш, який був з дефіцитом двадцять дев'ять і три мільйони, це в основному по галузях освіті і медицині. Хочу зазначити, що дійсно в зв'язку з тим, що внеслися зміни до податкового законодавства, де нарахування на оплату працівникам бюджетних установ становило тридцять три і шість відсотка, а в зв'язку з даними змінами становить двадцять два відсотки, це дасть нам можливість внести зміни до бюджету нашого міста і зекономити дефіцит саме по галузях освіти і медицини. Тому є в нас тут резерв і дефіцит зменшиться. І на сьогоднішній день ми передбачаємо кошти в сумі п'яти мільйонів гривень. Це на Уманський професійний, професійний ліцей в сумі понад два мільйона гривень і на Уманський професійно-аграрний ліцей в сумі понад три мільйони гривень. Тобто ми забезпечуємо їх на перший квартал. Але ми не зупиняємося на цьому, ми продовжуємо звертатися і, відповідно, міський голова направив листи до прем'єр-міністра України, до Верховної Ради України, голові Черкаської обласної державної адміністрації. Також хочу зазначити, що двадцять першого січня в нас відбулася позачергова сесія міської ради, де також розглядалося це питання, і, відповідно, депутати міської ради всі підтримали звернення і направили це звернення прем'єр-міністру стосовно того, щоб все ж таки передбачена була субвенція з державного бюджету на дані заклади.
Також неодноразово Олександр Володимирович звертався в Асоціацію міст України, і вже сьогодні направлені також листи відповідно в Кабінет міністрів України, до профільних комітетів Верховної Ради. І передбачається, ми отримали відповідь таку від Асоціації міст України, що в принципі десь на березень місяць мають переглядати, тобто це питання досить гостро стоїть зараз в усій країні, і ми сподіваємося, що все ж таки буде субвенція із державного бюджету, і ми зможемо це питання вирішити, як то кажуть, спільно.
В усій країні. Юрій Володимирович, ну от ваше бачення, ви зустрілися з такою проблемою на початку своєї діяльності, власне, саме на вашій комісії в багатьох питаннях і в багатьох моментах і лежить рішення проблеми.
Ви знаєте, ми зустрілися е, з керівниками даних е, професійно-технічних закладів. І е, розумієте, тут є е, е, два напрямки. Один, якщо фінансує держава, то це вже відповідальність держави. Е, які там будуть кадри, чим вони займаються, чим, е, яка в них там матеріальна база. З- Ну, якщо вже е, на- за це будуть оплачувати міська громада, то тоді вже ми маємо, е, маємо тоді плюс в тому, що ми можемо впливати на це. І з чого ви почали, що ви кажете про розвиток професійно-технічної галузі, да? Е, то е, може якраз даний, дана така е, не- непроста проблема якраз може е, зробити або розвиток даної галузі, або просто ми станемо відверті і чесними один до одного і скажемо, е, чи дійсно е, виконується функція забезпечення певними квалі- кваліфікованими, компетентними кадрами. Е, на- на- Ми повинні тоді розуміти, ко- коли, куди йдуть е, уманські, уманської громади гроші і що ми з того получаємо.
Гроші. Щоб ж вони не йшли в повітря, так? А ви вивчали, скажімо, ринок попиту, які, які фахівці, які потрібні от сьогодні в уманським підприємцям?
Так. Угу. Дякую за це питання, тому що на нашій комісії також були присутні підприємці, які просто казали, нам потрібні зварювальники, нам потрібні будівельники, нам потрібні кухарі, дійсно потрібні. Але ми, вибачте, така ситуація, ми навіть туди звертаючись, із ста чоловік один-два, е, більш-менш, ну, студент, який згоден, якого є хоча б бажання, вже ми не говоримо про кваліфікацію, бажання цим займатися.
Можуть.
Розумієте, так сталося, ну маємо то, що маємо, звичайно.
Юрій Володимирович, чи аналізували ви ситуацію в інших містах України, скажімо, таких як Умань, з такими невеликими бюджетами, як вони будуть справлятися з цим?
Ви знаєте, у нас ще в Умані досить така, е, ну, е, терпима ситуація. Тобто, а є міста, в яких е, бюджети, бюджети, які е, мають на собі е, професійно-технічні заклади, вони е, майже прирівняні до бюджету міста. І це там взагалі катастрофа.
Тобто, якщо ми говоримо тільки про те, що наша складова, скажімо, це майже той дефіцит бюджету, да, який є.
Те питання, яке виникає, воно дійсно, правильно каже Юрій Володимирович, і депутати його підняли. Фінансування лягає тягар повністю на плечі Уманської міської громади. Але на сьогоднішній день дійсно замовлення державне, майно державне, От, е, навчаються там в більшості е, дітей з пільгових категорій, але і прилеглих районів.
Діти з пільгових категорій.
Лише п'ятдесят відсотків навчається уманчан. А фінансувати це все має Уманська міська громада. І дійсно є питання, що е, яка ситуація в інших містах. Якщо брати по Черкаській області, то в нас, наприклад, два профтехучилища. Е, Сміла, Канів, Золотоноша по одному. Якщо брати місто Черкаси, то там таких училищ шість, і фінансування на них потребує десь понад сімдесят мільйонів. Ну, я не думаю, що бюджет міста Черкаси зможе витягнути більше понад сімдесят мільйонів для того, щоб утримувати дані заклади.
Міська громада зможе з цим справитися.
Тому ну, тут питання досить таки гостро стоїть, і я думаю, все ж таки воно має бути вирішено і прописано законодавчо до кінця, яким чином мають функціонувати дані заклади.
Стаття п'ятдесят третя Конституції України говорить про те, що кожен має право на освіту. Повна, загальна, середня освіта є обов'язковою. Держава забезпечує доступність і безоплатність дошкільної, повної загальної середньої, професійно-технічної вищої освіти в державних і комунальних навчальних закладах. Це стаття п'ятдесят третя Конституції України, головного закону нашої держави. Насправді сьогодні ситуація складається таким чином, що професійно-технічна освіта переходить на утримання міськими, місцевими бюджетами. Притому в комунальну власність навчальні заклади не передаються. Що робити? Гість нашої студії – директор Уманського професійного ліцею Щербак Леонід Іванович. Доброго дня.
Доброго дня.
Як сприйняли в вашому колективі новину про те, що з січня шістнадцятого року ви переходите на міський бюджет?
Ну, знаєте, як вам сказати, людям чи працівникам, я думаю, немає різниці, чи вони на державному бюджеті, чи вони на обласному. Основна ціль кожного працівника – отримати зарплату, відпрацювати свій час, який йому положено, і ролі не грає, відкіля ці кошти йдуть. На даному році, це так вийшло з цим, з нашою децентралізацією, всі тільки чули, а результати ще ж ніхто не знав. А на даний час ми почали, звичайно, ощущ...
Ви першими відчуваєте на собі?
на собі цей, тому що, ну як, пройшли праздники, люди витратилися, кожен же ж, кожна сім'я потребує.
Ну, просто у вас не такі зарплати, щоб ви могли зробити великі запаси.
Так, так.
Тобто зрозуміло, що живете від і до. Яка, до речі, середня розмір зарплати у працівників?
Да, да. Середня розмір зарплати працівників нашого ліцею, якщо так і ісчисляти, десь виходить порядка десь двох до двох з половиною тисяч, якщо брати середнє. Кошторис
Скільки в місяць треба коштів на нормальне утримання вашого закладу?
на утримання нашого закладу зараз нам даже зараз виділено, ну якби обговорюється, два мільйона, це на квартал, на три місяці. два мільйона, там, щоб сказати, шістдесят тисяч, це нам виділили. Ну туди входять в ці кошти і комунальні платежі, це електроенергія, теплопостачання, водоснабження, і так, це ж, і там вже в нас на балансі стоїть ж гуртожиток, в якому проживають студенти, за які вони коштів не платять, воно йде на державну.
Воно повністю утримується державою.
Да, державою утримується.
До сьогоднішнього дня утримувала держава.
Да. Так, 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 до сьогоднішнього харчуємо.
Ви харчуєте дітей?
Значить, діти-сироти харчуються безкоштовно, для них держава виділяє, там є і пайки даються, сухі пайки їм, якщо неможливості, і є столова. Ну і столова в нас функціонує для того, щоб діти, ну, ті, що навчаються, при їжі, да, є, вони ж, їм же треба десь, то там е, за кошти їхні вже, але кошти дуже малі.
Ну, приїжджі ж діти є, ви їм забезпечуєте.
В принципі, людина чи дитина може по, на п'ять-вісім гривнів може добре, повноцінно гарячої їжі поїсти.
Ой, повноцінно пообідати. Як, давайте ми з'ясуємо, от коли ви оголошуєте професії, спеціальності, на які ви будете навчати, хто це до сьогоднішнього дня визначав? Скільки людей ви будете навчати, скажімо, на будівельні професії, скільки на там, якісь технічні? От.
Це є, називається у нас якби держзамовлення. Це держзамовлення, яке формується у нас з нашого навчального закладу. Ми спілкуємося з нашими місцевими роботодавцями і визначаємо потребу фахівця тої чи іншої спеціальності, заключаємо з ним договір, який він, ну, погоджує, що він в змозі, чи йому потрібні ці фахівці, він должен взяти до себе.
Як один із резервів, можливо, залучення коштів і збільшення інтересу до навчального закладу може бути співпраця з центром зайнятості. Як у вас із цим?
Ну, з центром зайнятості ми якраз і співпрацюємо. Вже не перший рік у нас іде співпраця. В цьому ми підготавлюємо фахівців, набираємо групи.
Що ви насправді робите ще?
В даний час, на сьогоднішній день навіть навчається група з центру зайнятості, це зварювальників.
Це люди, які перекваліфіковуються, так?
Перекваліфіковується, які направляє центр зайнятості.
А центр зайнятості оплачує, відповідно, вам ці послуги.
Він оплачує, повністю оплачує за навчання їхнє, оплачує зарплату майстрам-викладачам, оплачує на матеріали, які там складається.
Тобто це дуже вигідно реально.
Да, ну,
Які ще є резерви, от ви розумієте, як адміністратор, хоча от ми зараз з'ясували, що ви тільки четвертий місяць, як очолюєте цей колектив, але які ви бачите резерви для того, щоб заклад міг сам заробляти кошти і утримувати себе?
так, так. Ну, резерви, ну як вам сказати, у нас складаються спеціальності ті, що саме необхідні на, ну як виробничі. Що є така в нас услуга населенню.
А, ви маєте право надавати послуги.
Маємо право, це наш навчальний заклад, профтехосвіта цим відрізняється від тих інших навчальних закладів, що вона має право заробляти кошти таким чином. У нас можуть, от ви знаєте ж, вироби різні витачувати на токарному станку з металу, цієї з напійки, там, що роблять на різні тини, оті, е, конфігурації, що є. Зварювальники можуть це зварювати, робити ці металеві конструкції. Ну, Насчет цього, я так думаю, що в нас, да, ми справимося з цим завданням, якщо воно в нас так вийде і піде.
Ви повинні справитися.
Я хотів би зазначити, що був на зустрічі в міській Наші з місцевою владою, то в нас піднімалося це питання, і вони нам задавали теж цьому, як нас можуть залучити до цього, що вони нам можуть давати роботу, замовлення, ну, як тих ЖЕКів там різних, багато, да, які можна доручити, це не така високоточна робота, яку можуть спокійно виконувати наші студенти.
Замовлення? Ні, ну проблем в місті багато, які саме можуть вирішити студенти. Вони і навчаються, вони і отримують кошти для навчального закладу, і можна навчатися далі.
Заодно, да, да, так, так.
От коли склалось, ну от ви вже, ви правда, ви чесно сказали, що людям, які працюють, їм, в принципі, все одно, з якого бюджету прийдуть ті кошти, аби їм е, отримати зарплату і сім'ю утримувати. Але ж щось профтехосвіта якось вона збирається вкупи, чи так кожен розбився і вирішує своє питання само, самотужки?
Ну, як вам скажу, до певного моменту всі сиділи, як тихенько вижидали, чекали, що воно, ну ніхто не вірив в це, що воно так може бути просто покинуте.
Чекали, що
І ми сказали, якщо це питання не буде так розглядатися, ми піднімемося, підемо, у нас тут траса проходить Київська Одеса.
Ну, ми не закликаємо, навіть це крайній захід, але, але в принципі, якби
Да, да, я не за це. Ну, виход який? Ну це ж без, як кажуть, вже от без виходності, безвиходності, це Боже збавте.
без виходів.
Ми освітяни, наша задача.
Ну, але от листи писав міський голова, листи пишете ви, відповідно, так вони надходять в усі, в усі, все, все, що ви можете, все, що від вас от в рамках чинного законодавства, ви все зробили.
Так, так. Ми все виконали, все зробили.
А тепер просто треба чекати рішення законодавця. Що буде далі?
І, з, знаєте що, от то, що ми послали ці листи, получив я листа тільки відповідь з одного, з одної інстанції, це нашого управління освіти з області, тому що ми, ну, почергово зверталися. Ні з обласної ради, де ми оставляли листи, немає відповіді, ні облдержадміністрації.
Що робити?
Не знаю. Ну я їх теж можу зрозуміти, бо в них відповіді на ці запитання нема. Є розуміння, і, і в нас розуміння нашої місцевої влади, і влади є розуміння до нас. Тому що на цих вони не можуть кинути нас на призволяще, як вони теж розуміють, що ми живі люди, є там і так далі. По своїй можливості вони можуть нас хоч профінансувати там три місяці чи півроку, а далі, поки, да, поки якесь, да, якось воно нема кошториса.
Ну, поки роз, розрішиться це законодавчо, може якісь зміни відбудуться.
Навіть в нас є там наш особистий рахунок якийсь, ми не можемо його користуватися. У нас все закрито, тому що ми проходимо через казначейство, ми не окремі, це державна структура, воно все йде через... Ми не можемо. Зараз кінець місяця, вже прийшли платіжки, і коли з теплопостачальниками ще можна якось домовитися, що вони розуміють це становище, то з енергетиками це
Енергетиками. Тобто можуть просто не, не буде оплачена платіжка, вам просто виключать світло і зупиниться навчальний процес просто на рівному.
нема, да, все, виключать світло. І все, да, повністю все, все, все зупиняється. Так що тут, я кажу, нема коли чекати чи щось, і це розуміє міська влада.
Але на, на даному етапі вас підтримали, на перший квартал ви вирішили підтримати, а далі...
Повністю, да. Я хочу подякувати міського голову, цих депутатів всіх нас місцевих, що вони <clears throat> підійшли до цього з розумінням. Різні в них є думки там до цього, це зрозуміло, і їх зрозуміло.
Але всі розуміють, що діти, що це діти і що це колектив.
Да, але вони на цей час до вияснення, вони виділяють кошти. Нам на півроку виділено чотири мільйони сто тридцять шість тисяч, це повністю задовольняє наші потреби на цей навчальний процес.
Угу.
Нас не повинні, ну, якби закривати, розфірмувати.
Ну, це неможливо.
До, да, до вісімнадцятого року нам забезпечено, що ми повинні функціонувати, тому що це, знаєте, слухи ці ходять і вже, як не хотілося б це слово називати, ходять ці, будемо скажу їх таким, ну, дуже великі ділки, чи як там уже, що там щось продається, приціняються, приглядають, да, так, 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 приглядаються до наших цих, але
Держава не знімає цих гарантій, вона все-таки залишає. Приціняються до території ваших гуртожиток, там непогані місця є. Ну, да, розмова ж йде про власність, про майно, там дуже багато чого є.
майно, так. Але я так думаю, що ми будемо стояти на сторожі, і влада цьому теж не дозволить, не дасть, що воно так просто все.
Ви налаштовані на те, щоб захищати право дітей навчатися і право своїх працівників працювати.
Ми будемо захищати. Цехів працювати, так, так.
Дякую вам.
Хотілося б також, ну, заспокоїти і вчителів, і студентів, хто там навчається. Знаєте, що ми про вас турбуємося, може не так, не так ви, ви нас часто бачите, чи ще не бачили, але для нас це теж болюче питання і в серці велике бажання зробити це, зробити це чесно, відверто, і щоб всі розуміли, як нам рухатись далі.
Ну, ще на початку дві тисячі п'ятнадцятого року ми відчули такий перший поштовх реформ. Реформ саме в таких дуже важливих галузях, як освіта і медицина. Але, незважаючи навіть на всі ті складнощі і проблеми, також були дуже стурбовані і вчителі, дійсно, наші освітня галузь повністю. Але ми показали і довели на ділі, що ми турбуємося, піклуємося про нашу освіту, про всі ті медичні заклади, і ми доклали максимум зусиль і завершили дві тисячі п'ятнадцятий рік без проблем.
Проблеми є, але ми можемо їх вирішувати.
Так, ми їх повністю вирішили, всі люди були забезпечені заробітними платами, ми зберегли повністю всі надбавки, тому що, ну, дійсно, якщо не турбуватися про нашу освіту, то в такої держави не м-, немає майбутнього. Тому і зараз ми знаємо, що керівники і той персонал цих навчальних закладів, професійних училищ дуже стурбовані, але ми хочемо запевнити, що знову ж таки ми їх не залишимо осторонь один на один з цією проблемою. Ця проблема постійно на контролі міського голови. От він також має на наступній неділі бути в місті Києві, має бути зустріч із, так, скажімо, такий клуб мерів є. Це питання теж там буде підніматися. Я думаю, що все ж таки це питання буде вирішено. І є, так, є.
Новим мерам є про що говорити.
І я думаю, ці питання будуть вирішені.